Відео для тих, хто шукає двохкімнатну квартиру в місті Івано-Франківську. Двохкімнатна квартира загальною площею сорок п'ять квадратних метрів. Квартира двохстороння з газовим дельним опаленням, будинок оснащений ліфтом. Вона внутрішня. Е, Так виглядає кухня. Кухня загальною площею сім і сім квадратних метрів. Е, По підлозі в нас е, паркетна доска, квартира двохстороння, дві окремі кімнати, вони непрохідні. А ванна кімната так виглядає. Залишається все, що ви бачите на відео, і зауважте, це квартира з газовим опаленням у цегляному будинку і вартість квартири сорок тисяч доларів. Вовчинецька двісті вісім, мікрорайон Кишлак в місті Івано-Франківську. І друга кімната. сорок п'ять квадратних метрів, залишається все, що ви бачите на відео. І є відкритий такий холодний балкон площею сім квадратних метрів. Рахується по коефіцієнту одна третя. Тому кому потрібний мікрорайон Каскад Кишлак в місті Івано-Франківську, двохкімнатна квартира вартістю сорок тисяч. Дзвонимо.